Україні допоможуть створити сили для відбиття агресії Р Ф С Ш А. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. Він заявив, що Вашингтон допоможе Києву у створенні майбутніх сил для відбиття російської агресії в найближчі роки. Зазначили, що американці разом з союзниками та партнерами сповнені рішучості допомогти Україні. Україна має величезне значення для безпеки С Ш А та для траєкторії глобальної безпеки в двадцять першому столітті. За словами міністра, зобов'язання Вашингтону підтримувати Київ проти російської агресії є непохитним. Тож і Америка буде в більшій безпеці, якщо дати зрозуміти потенційним агресорам в усьому світі, що вони не можуть вирішувати, яким країнам жити, а яким вмирати. Сполучені Штати Америки залишаються союзниками України. С Ш А з початку повномасштабного вторгнення виділили понад сорок чотири мільярди доларів на допомогу Україні, згуртували історичну коаліцію з приблизно п'ятдесяти союзників і партнерів, які надали допомогу Україні більш ніж на тридцять сім мільярдів доларів. Тож можливості цієї коаліції мають вирішальне значення на полі бою.